Добрий день. Так, хочу показати одну історію. В общем, купляв я вісім пчелопакетів на трьохсоту рамку. Потом, получается, оце збоку стоїть триста, два магазина поки що. А це вже я відпилював уже під двісті тридцять ті рамки і ставив корпус двісті тридцять. Ось, ось. І тут всередині, виходить, на пасіки він відкритий, продивлявся. От. І той був на этот. Ну і, і он збоку то за яблуня. Що виходить? Вчора обрізаю, обрізаю ці два, останні під вечір остались. Ну, не вспів я всі обрізати. І що на цьому була рамочка, це вітер тут. Була рамочка трутньового засева. Ну, таке на рамки, я не знаю. Ну, хай е, клаптик там на п'ятдесят трутньових ячеек засева. Думаю, возьму вилочку для распечатки сот. Ну і виковиряю його. На що він буде у чотирьохрамочних, як кажуть, отводках, ще й трутень. Не, ну він то должен, нужно, ну це вже друга історія. Просто не рішив, рішив же подивитися, що там кліщ варроа. Ну, я вам скажу так. Який би я не відкрив, не відкрив кришечку, де цей трутень сидить, там їх по три, по чотири кліща. І якби експеримент все-таки, якби попробувати інтересно, колись хтось писав мені, а, якби попробувати з сироваткою, чи точно щось вона робить від кліща, чи не робить. В принципі, я зараз возьму, ось уже набрав сироватки, їй вже на сонці вона стояла, правда, в банці, в бутильку, е, а не в бутилці. Три дня, якби така підкисла, ну не здорово. Якби кислинку взяла, виходить. Не розбавляв я ні з чим. Процідив її просто, щоб якби е, комки ті не, не попадали. Зараз корпуса зніму і положу бумажечки на дно. Вазеліна нема, е, возьму олією просто помажу. Бумажки та положу. Ну і про, пройду сироваткою. В принципі, що покаже, покажу. От так. Самому інтересно, так що побачимо. Ну, йдемо далі. Ось отак виходить. Помазав е, клаптик паперу. Ну, аж блистить такий. Жирненький, кажуть. Ну, зараз положимо сюди, подивимося, що воно буде. А потім буду оприскувати. Так, добрий вечір. Це наступний день. чотири часа вечора.
Прийшов, обльотики пішли. Воно сьогодні дощик був. І якби трошки обльота. Це зараз будемо перевіряти на наличие убитого кліща сироваткою. Ну і так пройдемося по пасіки. Просто глянемо, що воно, як воно. Ось зимовалий відводок. Прошлогодній, що робився. Добре, хорошо обльотується. Тоже два отводка з нього взяв. Так. Що, ми підемо, зараз глянемо туди. Що ж воно там. З утра дивився, так приоткривав кришечку. Чи корпус припіднімав. Е, виходить, небагато кліща було. Ну, думаю, хай полеже. Може, він не сразу падає, як кажуть. Ну, гляну. Зараз у цих вуликах на дно ложив, а то ж бумажку з олією. Ну, олія чи підійде, чи ні, отут є загвоздка, конечно. Ну, сейчас глянем. Так, ну и вот таке состояние. В принципе, клещ есть. Як би чи видно буде, чи ні. Вроде должно быть видно. Есть клещ. Ну, я бачив його, там його було більше. В принципі, ефект есть от сироватки. Ну, це якщо получается мала заклещенность. І сейчас, в принципі, весь розплод вийшов, там кой-де осталося. Матка насіяла, ну ще ж не, не запечатали. В принципі, клещ должен би був би, якби більше посипатися його. Я так думаю. Або вже пчолка чи що, чи почистила на цій бумажечці трошки, як би так сказати. Ну, оце на оцьому аркуші зараз, ну, не знаю, так, штук до сорока. Якщо отак, навскидку. В принципі. Може більше, може трошки менше. Ну, я думаю, його там більше. Просто-напросто. Це в першому вулику. Ось у цьому я його достав. <clears throat> Зараз цей возьмемо, глянемо, що тут зараз. Ти, блін. Ну, а тут в другой сім'ї примерно та же сама картина. Десь я на цьому листочку так для інтересу посчитав. Більше п'ятдесяти штук. Це точно. Вітерець дує. І пчолка виходить од олії, якби изначально ж листок мокруватий, ото изначально пару, ну, може, з десяток пчолок та намочилися олією. Ну і все ото.
А так, кліщик є, ну це, мабуть, не видно вам буде. Ну, точно є кліщик. Оце ось кругленьке, оце. Ну, ось оце ось кругленьке. Ну, есть, есть. Ну, ще така ідея є. Тепер, мабуть, взяти полосками, пройти і подивитися, чи впаде, чи не впаде. Ну, взяти хороші полоски на вісім сімей тут, в принципі, три пачечки взяти, хай по три, хай по дві, мабуть, по три полоски кинуть. Я таке не знаю. Варостоп там, ну, взяти отаке. Ну, подивимося. В общем, так. Так що, все-таки, все-таки сироватка действует. Есть э, пада. Ну, в общем, клещ падає. Ну, смотря яка заклещенность клеща. Вот так. Ну, плюс от всяких інфекцій і всього подобного. Так що так. Вот такі дела. Так що сироватка действует. То так. Ну, кому понравилось, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Ну, до побачення.